У Львівському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки прокоментували ситуацію щодо мобілізації громадянина села Сасів Золочівського району. Ситуація із мобілізацією громадянина села Сасів на Львівщині викликала суспільний резонанс. Ми розуміємо складність обставин та стурбованість громади, адже йдеться про людину, яка доглядала за важкохворим родичем. Подібні випадки завжди розглядаються індивідуально в межах чинного законодавства. Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, право на відстрочку мають громадяни, які здійснюють догляд за особами, що потребують постійної допомоги. Для цього необхідно завчасно подати підтверджуючі документи до територіального центру комплектування. У даному випадку документи надані не були, що спричинило порушення правил військового обліку. На жаль, реорганізація органів соціального захисту спричинила затримки з видачею довідок, що ускладнило своєчасне підтвердження права на відстрочку. Водночас ТЦК та СП діє відповідно до закону, мобілізувавши громадянина та направивши його на підготовку. Закликаємо громадян завчасно дбати про оформлення документів та інформувати про особливі обставини. Це дозволить уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Просимо громаду не спекулювати на темі мобілізації, а допомагати одне одному вчасно оформлювати необхідні документи. Адже комплектування війська – це завдання, від якого залежить безпека всієї країни, інформує група комунікацій Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.